Всім привіт, доброго ранку. Понеділок, 16 січня. На термометру 0 градусів. Слава Богу, немає морозів. Але в нас лежить сніжок. Мені там писали підписники, що в деяких регіонах снігу зовсім немає, особливо в південних районах. Ну, а в нас, як ви бачите, сніжок є. Ну, та навіть в Черкасах, <laughs> на моїй батьківщині, теж немає такого снігу. Ну, а в нас якось на Київщині сніжок біліє і трішки якось так ніби веселіше, коли він є. Так, за вікном не дуже гарний такий пейзаж, ну, але який є. Я вже з 6 годин на ногах. Сьогодні син пішов в коледж на навчання. В деяких коледжах, звичайно, дистанційка, ну, а в нас чомусь ну, і до Нового року, і зараз навчання очне, як то кажуть. Тому я вже на ногах, напекла млинців, зараз зроблю собі кави, поп'ю, ще раз перечитаю новини, тому що, як зазвичай, я коли просинаюся, першим ділом <laughs> це, звичайно, телефон і новини, що там за ніч, не дай Бог, погане щось сталося. Оце вже, як то кажуть, замість води і замість кави, ну, можливо, у вас не так, у мене так. Так, покажу вам, трішки відволічемося, покажу свій ранковий догляд, він мінімальний. Вмилася, зранку я вмиваюся просто водою, ніякими засобами для вмивання не користуюся. І от такою водою родниковою, чиста вода від Avon з чистотілом, тонік для обличчя. Протерла обличчя, під очки нанесла крем White Correct від Farmasi, взяла в використання. Подобається, він такий густенький, якраз для холодної пори року підійде. І замість ранкової масочки я нанесла от такий герантол. Це Свобода, не будемо казати, виробник хто, всі ви знаєте, <laughs> для сухої шкіри. Добиваю цей крем і завжди використовую його в якості маски, або нічної, або зранку, коли відчуваю, що шкіра така суховата і потрібно її підживити, то от наношу таким, ну, хорошим таким шаром. Потім те, що потрібно, шкіра моя поглине, а все інше я зніму серветочкою. От, так що добиваю. Крем хороший, підходить для моєї шкіри, але Всі ми розуміємо, чому але. Так, прийму душ пізніше трішки, в якості крему для тіла використовую зараз від Farmasi Omnia парфумований лосьйон. Дуже мені подобається і аромат, і дія, і консистенція. Єдиний мінус, що тут маленький об'єм 100 всього мілілітрів, ну, але нічого, використаємо і купимо інший. І також зараз від Farmasi у мене гель для душу, але це піна, гель для душу можна використовувати і як рідке мило. Дуже мені подобається аромат тут персика, такий натуральний, просто, знаєте, от, ну, дійсно, як тільки його зняли з дерева. Тут і персик я відчуваю, і абрикос, і кісточку абрикосову. Дуже приємний аромат, хто таке любить, зверніть увагу. Дуже мені подобається використовувати. Я навіть налила в бутилочку, використовую як рідке мило для рук. Дуже класний продукт, молодці Фармасі. Ну і в якості такого легкого парфуму для дому у мене Avon Incanto лінійка, це коралова магнолія, мій один із улюблених ароматів Avon. Уже тут його залишилося зовсім трішки. Закінчу і потім буду користуватися такою ж туалетною водичкою. Я купила недавно її, але ще не використовувала. Мені писали в коментарях, що цей парфумований спрей набагато стійкіший, ніж туалетна водичка. Можливо, ви знаєте, можливо, я один раз уже використала ту водичку, і по стійкості якось вона мені, ну, так, не дуже сподобалася. Можливо, це для парфумованої, для туалетної води не її час. Можливо, потрібно все-таки дійсно використовувати її в більш теплу пору року. Ну, а цей спрей я все-таки використовую, коли, ну, знаходжуся в будинку. Тут у нас відносно тепло, тому він гарно розкривається, довго тримається і на одягу, і на волосі, і на тілі. І дуже-дуже мені подобається. Шкода, що Avon, мабуть, зняв з виробництва саме оцю коралову магнолію. Так, ранкова кава, млинці, трішки вони в мене такі <laughs> чорненькі, але нічого, знаєте, і жарила, і дивилася деякі відео, і новини читала, <laughs> все зразу, як той Цезарь. Так, зранку от у мене тут ще ці цукерочки, які я вам показувала вчора, купила в АТБ Не знаю, можливо, одну з'їм. От зранку завжди мені потрібно щось таке солоденьке. Тоді, як то кажуть, мої мозги починають працювати, я просинаюся. Можливо, для когось це не корисно, там, знаєте, ПП такі от сніданки, ПП обіди, <laughs> вірніше, ну, сніданки, скоріше за все, ПП. Ну, не знаю, для мене саме головне щось легеньке і обов'язково щось солоденьке. Або це цукерка, або це трішки меду, або солодка кава, або солодкий чай. От так. Для мого організму так краще. З вітамінів у мене зараз біотин. П'ю його. От помітила, що поки п'ю, поки і все в порядку із волоссям, і з нігтями. Ну, а потім все-таки вже коли проходить час, то тоді знову повертається все на круги своя. До речі, у мене зараз от нігті в хорошому такому стані. Я їх покриваю засобом з кальцієм від Фармасі, і вони дійсно такі, знаєте, зміцнені і навіть не ламаються. Мені дуже-дуже подобається. І зовнішній вигляд такий акуратний від цього засобу, тому можу порекомендувати. Так, ну, мабуть, на сьогоднішній ранок все. Я зараз буду варити гороховий супчик. Так думала спочатку, що борщ зварю, але потім думаю, та ні, зварю легенький, ну як легенький, про гороховий суп не можна сказати, що він легенький, але такий, знаєте, у мене там є тушонка, тому швиденько так вкину там трішки тушонки і зварю гороховий супчик. От. Млинці є, вчора кролика стушила, правда, якийсь попався він, мабуть, такий старенький, дуже довго я його тушила і в мультиварці, і все рівно він такий, знаєте, ну, не такий м'який, як зазвичай. Ну, але нічого. Ну, а потім щось таке, знаєте, на гарнір. Картопля вже надоїла, пюрешка, макарони теж, можливо, буде гречка, можливо, рис. Ну, а там побачимо. <laughs> Щось буде. І так потихеньку-потихеньку і вже і на роботу потрібно бігти. Так, зі мною тут мій котик. А ну, Рижик, покажись. Добрий ранок, скажи всім. Так? Добрий ранок всім. Тільки я сяду, і він зразу на ручки. Все, дівчатка. Надіюся, що цей тиждень буде для нас спокійним. Хоча всі ми знаємо, що з сьогоднішнього дня там у наших сусідів якісь починаються навчання, будь вони неладні будуть, як то кажуть. Тому надіємося на краще, а там побачимо. Тримаємося, дівчата, тримаємося. Новини не радують, дуже важко на душі.
Я завжди фоном у мене, ну так, слухаю новини завжди, а це сьогодні зранку переключила на радіо Ностальжі, щоб послухати якусь таку тиху, спокійну, легку музику. Не можна так говорити, та, що ми вже заморилися від цих новин. Потрібно бути в курсі, але інколи хочеться закрити очі, закрити вуха і нічого не чути і не бачити. Але ж ми українці, ми так не можемо. Нам потрібно боротися і потрібно тримати стрій. Тому п'ємо каву і вперед, до роботи, дівчата. <laughs> Всім дякую за перегляди, дякую за коментарі. Дуже вам за це вдячна. Так, ну, потрібно швиденько, <laughs> швиденько крутитися, бо й світло скоро виключать. Все, дівчатка. Хорошого всім дня, до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.